Вже склалася добра традиція на Волині, що працівники волинської міліції здають постійно, періодично здають кров. Але в даний момент, коли йде, можна сказати, бойові дії на території України, препарати крові дуже зараз необхідні для бійців Національної гвардії та органів внутрішніх справ. І дні донора зараз стали частішими. Кожен працівник міліції хоче внести свій вклад в справу, щоб скоріше закінчилася антитерористична операція. Одні працівники міліції своїми діями на сході закінчують цю справу, інші працівники міліції здають кров, і таким чином вони допомагають, щоб скоріше закінчилася антитерористична операція. Для кого йде ця кров? Ця кров йде не тільки для працівників міліції, ця кров йде в банк крові Волинської області для бійців Національної гвардії та для всіх громадян Волинської області.
Сьогодні приїхали до нас представники станції переливання крові, щоб всі працівники міліції могли здати добровільну кров для проведення антитерористичної операції на Сході. От всі добровольці залучилися до акції, щоб здати кров. Чим міліція може, тим і допомагає для учасників антитерористичної операції.
Для вас особисто?
Ну, для мене особисто, чим на даний час можу, тим і поміг би. А мої побажання одні, які хлопці перебувають на антитерористичній операції, щоб повернулися додому живі та здорові, бо на них чекають сім'ї. У мене все.
І просто став.
Що, пристібнули руку?
Ні.
А що ви дивитесь?
Бо чуть-чуть був.
Хорошо пішло.
Пішла і чого що піде?
Прикордонником?
Да.
Хреново щось почуває і все добре, правда?
В армії служив?
В якій кімнаті?
Стався там.
В якій кімнаті?
Ну, я там на контракті був.
Кожне силове відомство, яке бере участь в поповнення бойових частин, по-друге, часткову заміну людей, щоб вивести, щоб вони могли, ті, хто відпочив, це вже дуже потужна хвиля, і вона вже не зупиниться, її ніхто не зупинить. І з приводу того, що скільки ця операція буде тривати.
В этом репорте мы всего лишь констатируем факт, к сожалению, затягивается следствие, очень многие люди ждут, что было, что произошло.
Здавали кров? Я вже більше 40 разів здавала.
Їм від 8 до 15 років. Потяг із біженцями на вокзалі зустрічали представники місцевої влади та рятувальники.
Я такої не інфекції, як і ви.
Поки що люди житимуть у школі-інтернаті. Там для них уже
Що стосується ще одного тимчасового податку, як додатковий до податку на доходи фізичних осіб. Це тільки до кінця поточного року. Цих 1,5%.
Люди курсують лише зі станції Ясинувата. У прес-службі Донецької залізниці повідомляють, пасажири складкою до Донецька можуть підсісти на потяг на будь-якій станції.
Заходимо, хлопці, хто записаний з карточкою, заходимо.
У разі поверненні
Масової частки за вмістом білка, жиру, вуглеводів і вітамінів С. Також порушення в запобіжниках енергетичної цінності і вмісту кухонної солі. Раніше Москва обмеження ввезення продуктів та овочів з Молдови.
Зажми кулак. Розжимайте. Не так быстро.
Російські фільми перед прокатом в Україні будуть переглядати експерти.
Доки це може бути? Даємо срок до 6 годин вечора. От будемо сидіти тут, а далі йти на Якщо мир, хай поганий мир, ніж хороша війна. Просимо Порошенка, щоб він вийшов, подивився нам в очі і відповів нам.
Співробітників адміністрації президента відправлять на іспити. Таким чином хочуть перевірити їх реальні знання та відповідність необхідним вимогам, зазначає заступник голови адміністрації Дмитро Шумків. Україна опадів не прогнозують. Хмарно може бути лише на заході. Рівень води восьми. Через спеку Служба надзвичайних ситуацій України застерігає про підвищення рівня
Розжимай.
ситуація в південно-східних областях та на Поліссі. В Україні нині працюють 144 або 129 морських річкових портів.
І повільно тече.
Найбільша вода у Херсонській, Запорізькій та Одеській областях.
Здійснили кілька контратак, аби повернути собі контроль над панівною висотою.
Перший раз даю то.
Там тривають запеклі бої, пише керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. Вбитого кілька днів тому літака 25. Бійці батальйону «Донбас» затримали снайпера, який застрелив полковника Олександра Радієва.
Ми спрацювали знаються і на
Тому я переконаний, що вони мають відповідну фахову підготовку і саме головне знання.
Що? Ну, ти станеш, сядеш тут, зараз табуретку.
На обстеженні вона ще в нас, ще в нас.
Але це не є конкретно.
Вже мусять ходити групу у групу. Розумієш? А так,
Да, це на скажіть, а це конкретно.